Всього лише десята ранку, а на Майдані Незалежності обласного центру зібралися тисячі обурених підприємців. Що не задовільняє їх у новому податковому кодексі найбільше, спробуємо дізнатися прямо зараз.
Вони знають про базар, що люди кредити взяли, що кожна друга людина на базарі в кредитах. Вони цього не знають. Вони тільки нам налоги вводять. Вони на не... Ми ще кредити не виплатили, вони нам другі зараз. Долар повисився. Ми всі, хай провірять, кожен другий на базарі в кредитах. Ми все знаємо. Хай вони виплатять те, що вони мають. Хай з себе починають.
Пенсійний фонд, що вони роблять? Я пенсіонер. Що він ще з мене здирає пенсію? Я пенсію заробив. Що він ще з мене починає здирати пенсію?
Люди, може, согласні платити тих триста гривень, але на свій рахунок, щоб я колись цю пенсію отримала і щоб я знала, що я буду не мінімальну получати пенсію.
Рахунок.
Ми согласні, ми не будемо платити по триста гривень, просто воздухотрест. Вони скриються, як книжки, як все остальне, як долар, воно все заховається. Ми нашому уряду не довіряємо.
Тільки ми забезпечуємо пів України роботою. Люди приїжджають до нас, беруть оптом, купляють і мають можливість там продати, продати цей товар за нормальні гроші, не з бутіковської ціни, то, що там нелегально стоять, там дві тисячі гривень ті джинси. Прийшов на базар, взяв за двісті гривень джинси, хай вони китайські. Но, но людина має в чому ходити. А вони хочуть повністю, виходить, перекрити це все, щоб йшли в бутік. Бабушка, яка отримує пенсію шістсот гривень, вона не зможе купити внуку своєму за дві тисячі гривень подарок джинси.
Поповнити бюджет елементарно просто. Просто зняти з себе пільги, накласти податки на розкіш, і бюджет поповниться, а не давити з людей то, що вже неможливо видавити, вичавити. Життя дорожчає, жити неможливо.